Затримання військовозобов'язаних е, громадян за спробу незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану. Відповіді юриста розберемо на практиці, яким чином відбувається таке затримання за підозрою у спробі незаконного перетину державного кордону та без підозри з метою профілактики. Також бувають такі випадки, що складають адміністративні протоколи. І так, яким чином все це відбувається? Якщо військовозобов'язані громадяни, наприклад, перебувають у Чернівецькій області, Державна прикордонна служба перевіряє їхні документи. Документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи щодо перебування на військовому обліку. Якщо прикордонники запідозрили військовозобов'язаного громадянина, що він хоче незаконно перетнути державний кордон України, складається адміністративний матеріал. Яким чином це відбувається? По-перше, складається протокол про адміністративне затримання прикордонників.